Всім привіт! Отримав ще одну посилочку з Японії. І вона має бути досить насичена новими гострими іграшками. Тож подивимося, що у нас тут сьогодні. Так. Раз, два, три, чотири та п'ять. Оце, мабуть, найцікавіший. <laughs> Так, все. О! <laughs> Ось вам великий та брутальний пацанський ніж. Manix 2 XL. Могутній такий ножик. <laughs> Клас. Іч. Так, що у нас далі? О, це, друзі, цікавий екземпляр. C03 Hunter. Дуже рідкісний, до речі, ніж. Такий от. Так, що у нас далі тут? Також повністю сталевий ніж, але цього разу це Delica. А саме друга генерація Delica. Так, що у нас далі? Ну, тут навіть два ножа. Ну, почнемо з цього більшого. Так. Отакий от цікавий ножик. C26 Snap-It.
З карабіном. Так, цей малюк, ну, це вже, мабуть, не так цікаво. Отака малеча. Ladybug. Але це перше покоління цих ножів. Зараз вже досить таки раритетний. Ladybug. Так, і на закуску отака класна цяцька. Отака, друзі, олдскульна коробочка. І тут мають, може буде видно на камеру, індекс. Ну, хто знає, той знає. Spyderco Q. Отакий от красень. Ажурний павучок. Q. Модель C35, до речі. Що ж, друзі, подивимося ближче на ці цікаві ножички.
Що ж, друзі, ось такі обновки сьогодні приїхали. Пробіжимося швиденько по кожному з них. Manix 2 XL. Великий, міцний, надійний, брутальний, я б сказав, ніж для hard-use. Великий клинок, майже 10 см, збільшений spider hole, сталеві лайнери з такою насічкою і на верхній, і на нижній стороні для найкращого утримання навіть в рукавичках. Такий досить потужний замок Ball Bearing Lock. Ну, от, що ще? Ну, руків'я, як ви бачите, під велику руку, або, як я вже сказав, під роботу в рукавичках. Можна і якісь більш там тендітні роботи виконувати, але це такий великий ніж, щоб щось таке велике різати <laughs> або строгати, або навіть відкривати бляшанки. Так от. Spyderco Manix 2 XL. Наступний ніж. Spyderco Hunter.
Модель C03. Цей ніж цікавий тим, що, ну, по-перше, він є один з перших моделей Spyderco. По-друге, цей ніж є пращуром усіх більш пізніх схожих моделей. Тобто від нього пішли ProGrip, ProVenator, Pro Hunter і навіть більш сучасна модель Stretch саме від цього ножа Hunter. Так собі нічого незвичайного, як ми вже можемо здогадатися з назви, призначення цього ножа спочатку було саме як допоміжний ніж для мисливців. Випускалася ця модель в Японії з 83 по 93 роки. Spyderco C03 Hunter. Досить складно знайти зараз цей ніж, тому, як на мене, він має колекційну цінність. Далі, Delica, а саме Delica другого покоління, яка спочатку йшла у каталогах як модель C43. Випускалася з 96 по 99 роки. В 2000 році була виключена з каталогів і пізніше з'явилася вже як зі звичайним для Delica індексом C11. От. Повністю стальна Delica, характерна відсутність виїмки боє, тому ця конкретно була виготовлена з 96 по 2002 рік, тому що в 2002 році почали саме додати на Деліку цю виїмку боє. Також, як на мене, досить рідкісний зараз ніж і стане прикрашенням будь-якої колекції <laughs> профі або просто зацікавлених у ножах Spyderco. Так, що у нас далі? Далі у нас модель Snap-It C26. Отака от з таким цікавим карабіном. Цей ніж, перш за все, цікавий тим, що в 1993 році його було визнано найкращим ножем року за версією журналу Blade Magazine.
От такий от. Розроблявся як ніж для активного відпочинку, для аутдору, тобто для якихось задач, коли ніж повинен постійно бути під рукою. Тобто за рахунок цього карабіну його можна було кріпити на якісь там де кільця, на спорядження, на петлі, тобто він мав постійно бути в прямому доступі. І ця модель використовувалася, ну, в таких видах аутдорної діяльності, як рафтинг, альпінізм, можливо, навіть дайвінг. Ну, щодо дайвінга я не впевнений, якщо чесно. <laughs> Але в каталогах пишуть і про це. Ну, такий собі зручний невеличкий ножик, який може постійно бути десь поряд. Навіть на джинси отак от зачепили, <laughs> і він себе висить. От. А конкретно цей також цікавий тим, що його розроблено на замовлення японської компанії Snow Peak, яка виготовляє саме туристичне обладнання. Отакий от C26 Snap-It. Так, що у нас далі? Ladybug. Наключна модель. Щодо цих малюків в мене було вже окреме відео на каналі, тому окремо на ньому зупинятись не будемо. І переходимо к останньому найцікавішому на сьогодні ножу Spyderco Q. Отакий от класний малюк. C35 "Q. Цей ніж розроблявся як своєрідний маркетинговий інструмент. Тобто ці ножі можна було замовити в рекламних цілях. Будь-яка компанія, яка мала таку потребу, могла в достатній кількості замовити, ну, подібний ніж з якимось своїм дизайном або логотипом. І тому цей ніж, ну як то, набрав найбільшу кількість можливих дизайнів. Невідомо, скільки їх точно, але точно більше 50. <clears throat> Така от ажурна конструкція. Якщо б він виготовлявся зараз, я б сказав, що це надруковано на 3D принтері. <laughs> Але я не впевнений, чи в 96-му році <laughs> вони вже були. Випускалася Q з 96 по 99 роки.
От. Цікавий тим, що, ну, як ми бачимо, така скелетна конструкція і руків'я, і клинка. Пружинний замок, тобто ми відгибаємо вверх і можемо скласти. А коли у нас ніж зложений, відкриваємо, і пружинка заходить у паз і надійно фіксує, особливо коли ми кладемо зверху великий палець. От. Також кліпса, яка кріпиться також як пружина. Вона може бути розташована з будь-якої сторони. Виймається просто, ну, як стискаємо пружину і виймаємо цю кліпсу, переставляємо на потрібну сторону. Ну, зараз цього не буду робити. От. Такий собі рекламний хід конем. <laughs> Ну, незважаючи на те, що цей ніж досить дешевий був у виготовленні, у виробництві, саме ця модель чомусь стала найбільш поширеною саме як ніж для колекціонування. Ну, перш за все, тому що їх так багато різних варіантів. От. Конкретно цей ніж з логотипом Rei було виготовлено на замовлення магазину Recreation Equipment. От такий чудовий малюк Spyderco Q, модель C35. Цей же точно стане прикрашенням будь-якої колекції. І майже всі ножі моделі C35 "Q" є колекційними. От. Оскільки майже всі вони виготовлялися обмеженими тиражами. Оці от на замовлення Реї всього було виготовлено 2000 штук плейнових та серейторних. Ну, я можу зробити таке припущення, що було виготовлено 1000 плейнових та 1000 серейторних. Тобто цей один з тисячі. <laughs> Отакий от класний мальчук. Дуже легкий, хлопці, дуже легкий. Він майже невагомий, тобто пір'їнка. C35 "Q". Що ж, друзі, на цьому у мене все. Може, трохи затягнувся цей ролик, але, як ви бачили, досить цікаві сьогодні приїхали ножички. Тож, чекаємо на наступні. Дякую всім за увагу. Побачимось в наступних відео. Всім пока!